Писачком про Євромайдан знаний на увесь світ прикарпатський писанкар Олег Кіращук на яєшній шкарлупі малює події, що розгортаються на головній площі країни. Натхнення до своїх неординарних писанок митець черпав з перших днів протистояння між студентами та Беркутом, адже сам був у столиці. Хижий яструб, що женеться за зграєю білих птахів. Саме так Олег Кіращук на своїй писанці відтворює події в ніч на тридцяте листопада. Є тут і Михайлівський собор, де знайшли прихисток сотні хлопців та дівчат.
Зобразив Михайлівський собор. Далі тут зображений власне орел, який женеться за зграєю білих птахів. Ну, взагалі-то в ідеалі це повинні бути маленькі голуби, голубки. Вони ніби як символізують студентів, ці голуби. От кілька голубків падають, тому що, власне, орел їх поранив, вони в крові. От, а решта голубів влітають, залітають до у ворота собору.
Своє уміння писанкар передає синові, нині той малює для батька оберіг.
Я хочу намалювати писанку богиня берегиня, щоб тато відвіз її в Київ і в моїх надіях, щоб вона вціліла, і тато привіз її. Якщо вона вціліє, то її тато, звичайно, вціліє.
Між тим Олег Кіращук вже готується до подорожі у столицю. З собою обіцяє прихопити новостворену писанку, яку на знак подяки та шани подарує настоятелям Михайлівського Золотоверхого собору.